Уявіть собі музей. Але такий, що існує не в кам'яній будівлі з колонами, а, скажімо, розчинений у міських легендах, в архівах. І, що найцікавіше, у випадково знайдених шухлядах старих комодів.
Цікавий образ.
От сьогодні ми і спробуємо зібрати такий музей по шматочках. Будемо досліджувати постать, яку називають третім, майже невідомим великим колекціонером України початку двадцятого століття. Це Оскар Герман Гансен.
Так, і знаєте, історія мистецтва в Україні того періоду, вона ніби має два стовпи – Терещенки та Ханенки. Їхні імена – це, ну, бренди, це інституції.
Звісно.
А Гансен – це радше загадка. І наша мета сьогодні не просто додати третє ім'я до списку. Важливо зрозуміти, ким був цей, як його називають, тихий стратег, і чим його колекція так кардинально відрізнялася від інших.
І як йому вдалося провести свої скарби крізь вир революцій.
Саме так. Це справжня детективна історія про порятунок культурної пам'яті.
Отже, давайте почнемо з головного героя. Хто він, цей Оскар Герман Гансен? Його біографія, знаєте, ніби початок класичного роману.
Так, так.
Народився у Петербурзі наприкінці дев'ятнадцятого століття. Заможна шведська родина, елітна освіта, частка в цукровому бізнесі, власний будинок на Невському проспекті. Ну, здавалося б, типовий представник тогочасної еліти.
Здавалося б, але є один нюанс, який, власне, все змінює.
Який саме?
А цей нюанс – його абсолютно непублічність. У добу, коли, ну, багатії змагалися у меценатстві, влаштовували пишні бали, прагнули бачити свої імена на перших шпальтах,
Так, це було важливо.
Гансен жив у тіні. Жодних скандалів, жодних гучних заяв, жодного, як би ми зараз сказали, самопіару. І оця відстороненість – це ключ до розуміння його феномену.
Тобто колекціонування для нього не було інструментом.
Точно. Не інструментом для здобуття слави чи соціального статусу, як для багатьох його сучасників. Це було щось значно особистіше, і, я б сказав, глибше.
Я якраз хотіла про це запитати. Адже на початку двадцятого століття колекціонування було, ну, шалено модним. Мистецтво стало і статусною інвестицією, і таким собі інтелектуальним спортом для еліт.
Так і було.
Якщо Гансен не грав у цю гру, то які в нього були правила, що він шукав?
От ви влучили в саму суть. Коли більшість колекціонерів ганялися за шедеври живопису, щоб прикрасити стіни і вразити гостей, Гансен мислив абсолютно іншими категоріями.
Тобто?
Його метою було не просто володіння красивими речами. Він хотів створити те, що можна назвати музеєм як моделлю часу. Він дивився на епоху як на складний організм і намагався зібрати зразки м, з кожного її культурного шару.
І от у тисяча дев'ятсот сьомому році він переїжджає до Києва. І тут ця його ідея, схоже, розквітає наповну.
Абсолютно.
Спробуймо уявити його київський дім. Джерела описують щось неймовірне. На одному столі вишукана європейська порцелана вісімнадцятого століття, а поруч лежать розкішні слуцькі пояси.
О, а слуцькі пояси – це ж був, по суті, такий собі Ролекс шляхтича Речі Посполитої.
Ого!
Так, символ неймовірного статусу і багатства. Кожен з них ткали вручну роками, іноді використовуючи золоті та срібні нитки. Це ціла історія про культуру, економіку, моду того часу в одному предметі.
Саме так, і ось ця розкіш поруч із графікою його сучасників, українських художників Трутовського чи Нарбута, а десь у шафі висять польські військові мундири, а на столі розкладені загадкові масонські печатки. Я намагаюся зрозуміти, яка логіка об'єднала всі ці, на перший погляд, несумісні речі.
Ну, для сторонньої людини це, мабуть, виглядало б як вишуканий хаос. Але насправді це і є той самий музей часу в мініатюрі.
Тобто не хаос.
Зовсім ні. Він не просто ставив поруч красиві речі. Він створював екосистему, де, умовно кажучи, французька порцелана вісімнадцятого століття розмовляла з польським мундиром про геополітику тієї доби.
Цікаво.
А українське мистецтво, роботи Бурачека, Пимоненка, Мурашка – це не було просто компліментом місцевому колориту. Ні, воно вело рівноправний діалог з європейським, показували, що Київ – це не провінція, а важлива частина загальноєвропейського культурного простору.
Це ж усе змінює. Тобто він збирав не предмети, а зв'язки між ними. Історичні, культурні ниточки, що все поєднували.
Саме так.
Якщо так, то давайте зануримось у конкретні культурні шари його колекції. Джерела кажуть, що однією з його головних пристрастей була кераміка.
Так, і його перлина – це найповніша на той час колекція виробів Києво-Межигірської фаянсової фабрики. Це ж був, по суті, український відповідь європейській порцеляні.
І що вони робили?
Неймовірні речі. Від посуду з видами Києва до аптекарських флаконів. Зібрати таку колекцію означало врятувати цілий пласт нашої промислової і мистецької історії, який вже тоді, ну, зникав.
Розумію.
Але він не зупинявся на цьому. У нього була італійська майоліка п'ятнадцятого-шістнадцятого століть часів Ренесансу, російська гжель вісімнадцятого століття, найкращі зразки європейського фаянсу. Він ніби створював глобальну історію кераміки у себе вдома.
І якщо колекціонування кераміки ще можна пояснити логікою історика мистецтва, то наступний епізод для мене абсолютна загадка. Я про ту історію з польською колекцією.
А, так.
Він у Москві викупив у якогось капітана Киносевича ціле зібрання польської зброї, одностроїв та орденів і заплатив за це шість тисяч карбованців. Це ж ціна маєтку на той час. Що він у них такого побачив?
Звучить як імпульсивна покупка, правда?
Але це був абсолютно свідомий стратегічний крок. Він розумів, що купує не просто шаблі й мундири.
А що?
Він купував матеріалізований шматок польської історії, який, до речі, ідеально доповнював його слуцькі пояси та інші артефакти, пов'язані з Річчю Посполитою. Він мислив як куратор сучасного історичного музею.
Тобто збирав не за красою.
А за їхньою здатністю розповідати історію. Шість тисяч за можливість відтворити цілий історичний світ у своїй колекції для нього це була, очевидно, виправдана ціна.
Добре, кераміка, зброя – це все ще якось вписується в уявлення про колекціонера. Але ж був ще один абсолютно екзотичний елемент – масони. Навіщо йому це було потрібно?
Ось це, мабуть, найцікавіший доказ його унікального бачення. У той час, коли, ну, майже ніхто не розумів історичної цінності масонських ритуальних предметів, вважаючи їх просто дивакуватими дрібничками, Гансен їх цілеспрямовано збирав.
Угу.
Так, він зібрав близько сотні таких артефактів – мечі, печатки, знаки, фартухи. Сьогодні така колекція стала б музейною сенсацією.
Виставкою за право показати яку змагалися б європейські столиці.
Безперечно. А тоді це був просто ще один культурний шар епохи, який він ретельно фіксував.
Тобто він бачив те, чого не бачили інші, він ніби заглядав у майбутнє і розумів, що стане важливим для істориків через сто років.
Саме так. Його колекція – це була його дослідницька лабораторія. Якщо ми подивимося на його бібліотеку, це стає ще очевидніше.
Наприклад.
У нього були перші видання Вольтера «Символ епохи просвітництва», унікальний екземпляр поеми Софіївка Трамбецького, надрукований спеціально для імператора Олександра Першого, повні добірки культових журналів «Мір искусства» та «Старые годы», які формували естетику цілого покоління.
Вражає.
Він збирав не речі, він збирав ідеї, закарбовані в речах. Він думав як вчений, що структурує знання про епоху.
І ось тут ми підходимо до найдраматичнішої частини нашої історії. Настає тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
Так.
Київ перетворюється на вир, де влада змінюється ледь не щомісяця. Центральна рада, більшовики, гетьманат, директорія. Для будь-якої колекції, особливо такої великої, такий час – це, по суті, вирок.
Безумовно. Гансен чудово усвідомлював, що все, що він збирав десятиліттями, може бути знищене або розграбоване за один день. Уявіть собі цей вибір – рятувати власне життя чи рятувати справу свого життя.
І він обирає друге.
Так. Він починає гарячково пакувати тисячі предметів, хрупку порцеляну, старовинні книги, тканини, метал і вивозить їх з неспокійного Києва, шукаючи безпечнішого місця.
І цим місцем стають Суми.
І ось тут є просто неймовірна деталь, яка ілюструє весь його підхід.
Так, це вражає.
Частину своєї величезної, безцінної колекції він ховає у звичайному приватному будинку. Не в банківському сейфі, не в музейному сховищі. Він буквально розпихає скарби по шухлядах, по шафах, по закутках.
Без жодної охорони, без описів, просто ховає.
Так.
Мене досі вражає ця сцена, це акт абсолютної довіри до майбутнього. Або, можливо, акт відчаю. Він не знав, чи повернеться, але вірив, що речі мають шанс вижити, навіть без нього.
Це була остання, найризикованіша ставка тихого стратега.
І ця ставка зіграла.
Що сталося далі?
А далі історія робить неймовірний кульбит. Уявіть собі, початок двадцятих, розруха, перший директор новоствореного Сумського художнього музею Никанор Онацький ходить по місту буквально по крихтах, збираючи експонати для майбутньої експозиції.
Так.
І хтось йому каже: «Зайдіть у будинок Н, там щось залишилося від колишніх власників». Він заходить, а там нічого особливого, просто старі меблі. І він починає методично відкривати шухляди.
І що там?
А в них, загорнуті у старі газети, лежать французька порцеляна, венеціанське скло, срібло. Він, по суті, знайшов не просто колекцію, а капсулу часу, залишену Гансену.
Чотири тисячі предметів просто в шухлядах. Це ж сюжет для фільму.
Саме так. І тут, власне, ключовий висновок. Ця знахідка, ця захована Гансеном колекція стала ядром, основою Сумського художнього музею. Можна сміливо сказати.
Що без Гансена?
М Без Гансена Сумський художній музей імені Ніканора Онацького не існував би в тому вигляді, в якому ми його знаємо сьогодні. Він, по суті, мимоволі став його засновником.
Але ж це не кінець історії? Чи вся колекція так і залишилася в Сумах?
Не вся. У двадцятих-тридцятих роках за радянської влади відбувалися так звані перерозподіли музейних фондів. Це складна і часто трагічна сторінка нашої історії. І частина колекції Гансена, як особливо цінна, повернулася до Києва.
Тобто?
Так, його речі опинилися у фондах Національного художнього музею України, музею Ханенків, Національного музею історії України та інших інституцій. Його спадщина ніби розчинилася у наших головних музейних зібраннях.
Тобто існує цілком реальна ймовірність, що коли хтось сьогодні стоїть у залі музею Ханенків або роздивляється майсенську порцелану в Сумах?
Угу. Він дивиться на річ, яка колись стояла в київському домі Оскара Германа Гансена.
Була частиною його музею часу, вона там, але часто анонімно.
Саме так. Його колекція стала частиною нашого спільного культурного коду, навіть якщо ми не завжди знаємо ім'я її творця. Він ніби привид, що досі блукає залами українських музеїв.
Отже, підсумуємо. Якщо спробувати поставити Гансена в один ряд з Терещенками та Ханенками, то в чому його унікальний внесок?
Хороше питання.
Терещенки дали Україні інституції та меценатство як системне явище. Ханенки подарували Києву європейський канон, зразок західного музею, і заклали основи культурної інфраструктури. А що ж Гансен?
А Гансен дав нам ідею. Ідею музею часу. Музею багатоголосої епохи, де немає головного і другорядного, де важливий не лише шедевр, а й звичайний предмет, що несе відбиток свого часу.
Да поруч існують.
Де поруч існують перше видання Вольтера і ритуальний масонський меч, де між розкішним польським поясом і простим українським склом стоїть вишукана порцеляна. Він показав, як можна читати історію не через великі події та імена, а через мову речей, через їхні мовчазні діалоги.
І все ж головне питання залишається. Чому ми так довго про нього нічого не знали? Чому імена Терещенків і Ханенків у всіх на слуху, а Гансен залишався в тіні?
Мені здається, відповідь криється у його характері, у його підході. Він робив усе тихо, на власні гроші, без меморіальних дощок, без, ну, самобрендингу. Йому не потрібна була слава, йому важливий був процес.
І ця тиша його й врятувала, і сховала.
Як не парадоксально, так? Саме ця тиша, яка колись врятувала його колекцію від розграбування, на довгі десятиліття приховала його ім'я від історії. Він був настільки ефективним у своїй непублічності, що історія його майже пропустила.
Це наштовхує на одну думку. А що як найважливіші культурні внески робляться не тими, хто урочисто перерізає стрічки на відкритті величних музеїв для публіки?
А тими, хто тихо, наче архіваріус, методично збирає докази існування цілої епохи у звичайних шухлядах. І скільки ще таких тихих стратегів, як Гансен, чекають на свого дослідника десь у запилених архівах нашої складної історії? Це питання, над яким варто замислитися, наступного разу відвідавши музей.